Всім привіт! Мене звати Мері. Сьогодні чотирнадцяте лютого, і ми приїхали святкувати цей день на кордон Харківської та Донецької областей. Біля мене стоїть військовий сил спеціальних операцій, саме той, для якого ми будемо збирати на пересувний мобільний пункт управління.
В першу чергу ми ті, хто е, максимально, не жаліючи сил, е, не жаліючи ні моральних, ні фізичних сил, е, робимо все для того, щоб наша, наша усіх спільна мета здійснилася, і те саме те сонце, українське сонце встало і засяяло для нас цими лучиками перемоги. Застосовуємося на будь-яких напрямках, ну, зачастую це найважкіших напрямках, на лінії бойового зіткнення, виконуємо різного роду задачі від землі до повітря, від води і до космосу.
Що це за штука така, на яку ми збираємо гроші? Чим саме вона вам допоможе? І чому ви, наприклад, просто в якомусь підвалі не можете сидіти і командувати звідти?
Ми, в принципі, так і робимо. <laughs> Робимо це з підвалів, ну, у зв'язку з тим, що це укриття і воно дозволяє здійснювати е, безпеку для тих людей, які здійснюють управління. Для чого взагалі потрібен пункт управління? Для того, щоб збирати всю інформацію, яка відбувається на напрямку, її аналізувати, приймати рішення і доводити її безпосередньо до виконавців, які здійснюють оборону рубежів. У разі нашого розміщення на різних напрямках ми постійно приходимо до того, що нам потрібно шукати ці місця. І ми не є мобільними, тому що місце управління може на нього завдаватися ураження. Це по різним причинам стає ворогу відомо і є особливо важливою ціллю для ворога. Ну, як і для нас є важливими цілями їхні пункти управління, так і, звичайно, для них є важливими цілями наші пункти управління. І якщо ми будемо мобільними, ми будемо максимально невидимі для ворога, і ми можемо це робити хоч щодобово, змінюючи саме цей пункт управління, яке, який ви всі зрозуміли, що є максимально важливим, тому що не володіючи інформацією, не доводячи її до виконавців, вони також будуть не розуміти, що відбувається справа, зліва, зверху і спереду, і ззаду них.
Друзі, ми закликаємо вас кожного доєднуватися, відкривати допоміжні банки. У цього збору є дедлайн, і це кінець лютого. А цей пересувний командний пункт вже виготовляють, і нам дуже треба, всім нам треба встигнути його закрити. Долучайтеся, будь ласка.